Всім привіт! Продовжуємо сіяти ріпак. Було одне попереднє відео. Зараз ми переїхали на друге поле вже. Його готують. А, точніше, не на друге, вже на третє. Друге поле я е, вчора не знімав, сьогодні там буквально кілька гектарів досіяли. Переїхали на це поле. Тут он вісімсот дев'яносто два точка два дискує попереду, Т сто п'ятдесят е, культивує. Е, і так, що він ще буде робити? Напевно, один прохід по краю. До речі, я не зр-, не зрозумію досі, він ось розвертається, культиватор він не піднімає. І слідом, е, коротше, за сівалкою, е, вісімдесят другий, е, бігає з катками. Ну, він там трошки йому залишилось, він сюди переїде, я покажу вже його. Там він з навантажувачем General. Ну, там, е, зараз крючок у нього встановлений, щоб роз-, завантажувати та розвантажувати катки. Вон, до речі, платформа на горизонті під посадкою для катків. Так, буде ще третій прохід робити, культиватор восьмиметровий. Буде ще третій раз. А от і на горизонті з'явився М Т З вісімсот дев'яносто два крапка два. Тягає він агешку два і чотири захватом. Колеса, дивлюсь, у нього здоровенні спереду. Ну і тягає він, я дивлюсь, без, без зусиль. Так, ну а зараз хоч дізнаємось, що ми за ріпак сіємо, тому що це інший гібрид, не той, що був у першому відео. Так. Так. Ну, покажу, ось так він виглядає, колір обробки відрізняється. Так, знайти мішки. Так, це візбі. Ваня, це вже ж другий ріпак?
Так.
А де мішки? Є з-під нього чи? А, нема мішків?
Нема.
Тут залишились з-під першого, з-під візбі. А як називається, не помниш?
Ну, наш український. Не помню названня, наш український.
Наш. Так. Ну, може, потім будемо досипати ще, то подивлюсь, покажу вже тоді. Ну, от зараз ми в кадрі бачимо вісімдесят другий з катками. В попередньому відео я його показував, он попереду сплошний каток, а позаду два інших. Ось навантажувач General називається. Ну, але він зараз з крюком, як я казав, для того, щоб на причіп складати та розкладати можна було катки.
Такий гарненький навантажувач з виду. вісімсот дев'яносто другий, он, дивлюсь, бігає. З цією АГшкою два і чотири, захват у неї, наче її там і нема. Он, не знаю, на камері видно, не видно, земля летить вище самої АГшки. З такою швидкістю він бігає. Ну, вологи тут, в принципі, достатньо на цьому полі. Як, ну, в принципі, і на двох попередніх, там, де я сіяв, тому що люди попередньо підготували під ріпак інші поля, але там дощів не було. Ну, зараз літо, він ходить полосами, ну, я думаю, пояснювати багато не треба. А це, там, я знаю, вже там осінню, там вже дощ іде, можна сказати, по всій площі. А тут, ну, коротше, і тому вон вісімсот дев'яносто другий бігає попереду, перед сівалкою, тому так вийшло. Ну, а готували люди інші поля. Зараз пориємось вологу, покажу. До речі, поле сіється це буде не повністю. вісімсот дев'яносто другий буде далі, я так поняв, дискувати. Т сто п'ятдесят з культиватором вже поїхав. Далі він готувати площу не буде. Ну, навіщо зря паливо палити, якщо, ну, в принципі, культивація поки що не потрібна. Ось. Дойду. Ну, в принципі, я думаю, по краю видно, де край зеленіє, то сієм тільки до туди і все. Там далі, далі дисковка. Е, рапс сіяти, сіятись не буде. Ось катки бігають. Ну, ось, о, ну, на розвороті добре видно. Ось оцей середній сплошний каток іде і два по бокам ось цих ідуть. Тобто, ну, я думаю, видно, не знаю, як краще е, катати, чи так, чи так, як воно вийде краще, тому що сіється е, ріпак в даному випадку на глибину, на глибину, щоб попасти у вологу. Далі будуть дощі, не будуть, Бог його знає. Перший мій ріпак був, тобто, як виразитись, перший, той, що я сіяв, сіяли ми на там буквально Майже, ну, не міліметрів кілька, там, я не знаю, сан... сантиметра, напевно, що на два. Міленько сіявся до дощу. Поле було оброблене, там, ну, культивація, я так розумію. І сіяв я після катків. Тобто поле було вкатане і далі йшла сівалка. Зараз же, коли сіється не в суху землю, то сіялось до дощу, зараз сіємо після дощу. Зараз от тому сіємо глибоченько і позаду біжать катки. Ну, ось після маркера на цьому полі взагалі канавка залишається, ого-го. На першому її майже не було видно. Тут земля м'якенька, попереднє поле також не дуже було гарно видно. На першому полі я спробував маркера тарілки повивертати в нульове положення, щоб, ну, звичка, так як перший раз, я кажу, сіяли до дощу, міленькою, щоб канави не було. Спробував, ну, але в принципі воно не пригодилось, тому що сіється на глибину в даному випадку, щоб дістати до вологи. І слідом біжать катки, повивертали. Ну і не видно його було. І, ну, тому повернули, коротше, маркера в те положення, в якому вони були на зернових. І ось добряче видно, колесо добре в нього стає в маркер, е, щоб, ну, якщо маркера майже нема, то і втримати більш-менш хоч рівненько, теж важкувато. Так, маркер раз і все. Так. По... Так, а що це? Закрив сонце. Ну ось, в принципі, я думаю, видно, вже починається така як полуволога, ну а далі воно вже і волога. Ось. Так, я тут на камеру видно, ось ліпиться. І це, повторюсь, після однієї дисковки і після однієї культивації. Ну, тобто дощики тут були непогані. У нас, на жаль, цей дощик пройшов лише у місті. На полі його, на жаль, не було. Такий вітрюган піднявся у нас в місті. Я думаю, мотоцикл здує, на пол впаде, але добре, що він був на ніжки впертий і вітер якраз з протилежного боку, тому що не впав, гілок нападало також. Добряче, коротше, дерева почистило. Здається, на машини не падало гілок. Під час цього дощу. Так, ливеняка, коли такі були, але так сподівалися, що і на полі таке було, а на полі я зразу ж мотоциклом приїхав, доїжджаючи до нього, як було, так як відрізало полоску. Поле повністю сухе, ґрунтовка. Початок ґрунтовки з села був вологий, ну а далі сухотінь, коротше.
Он, до речі, не знаю, можливо, зараз трошки краще видно, ніж було видно з трактора. Земля летить вище агешки. Казали, він бігає п'ятнадцять кілометрів на годину. Ну що ж, майже вдома, можна сказати, бак майже пустий, досіяли, посівмат зібрали, залишаємо те, що було, в сівалці залишилось. Все, сівалка вже пуста, ну, вдома трошки протрусити. І ось дома те, що не вибрали, сипеться, та й все. Так. Майже три мішечки неповних залишилось. Так, і все. Коротше кажучи, поле досіяно. Дивлюсь, катки, напевно, теж будуть складатись уже. Ну, а ми будемо їхати додому вже. Ну, в принципі, що, думаю, відео можна завершати.